Звільниться крісло, і отут долучаться до нас ще справжні герої України, бійці Національної гвардії, які пройшли через пекло, вижили, поділяться своїми історіями. І ще поговоримо про те, як творчість лікує військових. Буде наприкінці цього слоту сюрприз.
Ми, до речі, зустрілися за лаштунками з військовими, з гарним почуттям гумору хлопці, так що бажаю вам гарного ефіру.
Як творчість військових лікує? Історії бійців, які пройшли пекло війни, наживо у нашій студії.
Познайомимо вас з українськими захисниками Нацгвардії, розкажемо, як російське вторгнення змінило їхнє життя. Наталя Островська та Євген Плінський працюють з вами в ефірі національного телемарафону.
І одразу говоримо про війну і творчість. Повномасштабна агресія об'єднала людей різних професій – істориків, маркетологів, будівельників, співаків. І на десятий місяць війни у кожного героя назбирались тисячі особистих історій. Зібрати деякі з них і висловити у пісні вирішив офіцер Нацгвардії Євген Голуб. Він до початку Великої війни навчався у Канаді, паралельно з тим працював, але з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист нашої держави.
Під враженням подій у Маріуполі, Ірпені, Гостомелі, Бучі Євген написав композицію «Вони». Пізніше зняв кліп на цю пісню, а його героями стали реальні військові, які пройшли крізь пекло. Історія кожного варта нашої уваги. Подивимось фрагмент кліпу.
Нам сьогодні небо плаче на полум'я війни. Наші люди надихають, нам нікуди іти. Кожне життя мов вогні, світло дарують у тьмі, а ми Ці вітри дощі минають, спокій знайдеш на душі. Справжні люди не зникають, пам'ять цвіте крізь роки, мов птахи тримають хмари, бачуть все навпаки, нас усіх оберігають вони.
У, у студії разом з нами можемо познайомитися з автором цієї пісні Євген Голуб, офіцер Національної гвардії України.
Потужна пісня і кліп такий, да?
Ми познайомимося ще ближче з вами. І, і ще герої кліпу Олександр Новосельський з нами. Раді бачити вас. Це батальйон, це боєць батальйону Кульчицького з дві тисячі чотирнадцятого року по шістнадцятий був у лавах Азову. З початку Великої війни вступив у батальйон Кульчицького, брав участь у запеклих боях на сході України, отримав численні кульові та осколкові поранення, але завдяки своїй стійкості і добрій фізичній підготовці зміг протриматись пораненим одинадцять годин до евакуації.
Ну і ще один гість нашої студії – це Микола Левкун, майор, ветеран АТО, екс-боєць окремого загону спецназу Нацгвардії «Омега». В дві тисячі сімнадцятому Микола втратив обидві нижні кінцівки, пройшов протезування у США. Через три місяці вже брав участь у Кубку світу з парабобслею, створив світову сенсацію, потрапив до першої десятки загального заліку, також переміг на міжнародному турнірі. Зараз працює на зброярському заводі, навчає військових стрільбі з різних видів зброї. Дякуємо, друзі, що завітали в ефір.
Неймовірно вдячні вам за те, що приділили нам час і прийшли. Ми хочемо з вами познайомитися ближче. Розпочнемо з Євгена. Я знаю, що до початку Великої війни ви успішно навчалися в престижному виші Канади. Як так сталося, що все полишили там і вирішили все-таки стати на захист нашої держави? І як вам особисто сьогодні, на десятий місяць війни, допомагає творчість?
Так, це дуже хороше питання. А загалом я прожив в Канаді приблизно три роки, і на батьківщині вдома я не був приблизно два роки. Всесвіт всіляко ставив перешкоди, тоді почалась пандемія, і Канада дуже так серйозно відносилась до цього питання. Але згодом я, у мене з'явилась можливість приїхати додому, і я використав цей шанс, щоб побути максимально довго зі своїми родиною, близькими. І як наслідок повномасштабне вторгнення я вже зустрів на Харківщині разом із своїми батьками, братом, бабусею і своїми близькими людьми. А,
Там були найзапекліші бої на початку, на перші години.
так, так, так. І вже двадцять шостого лютого, коли я прямував до одного з підрозділів Національної гвардії для того, щоб стати на військову службу по мобілізації, а я вже тоді зрозумів, що, напевно, це така ситуація, в якій я мав би бути, тому що якщо би я опинився би в Канаді в той час і знаючи, які страшні події відбувались чи відбуваються вдома, в Україні, мені би було дуже складно знаходитись там, я би, напевно, не зміг би сидіти просто в Канаді, лягати спати спокійно, прокидатись. Тому от така ситуація з мене вийшла.
Жодного разу не пошкодували, що обрали такий шлях?
Я ніколи не шкодую ситуацію.
Олександр, хочеться вас розпитати про, от Наталя проанонсувала історію вашого поранення. Mm-hmm. Розкажіть про ваш е, найзапекліший бій і е, як вам вдалося витримати е, це справжнє випробування поранення.
Ну, це було двадцять третього травня. Ми разом з зведеним загіном зі сто двадцять восьмою бригадою. Е, нам прийшла задача. Треба було виявити ворога, е, котрий рухався в напрямок Соледару. Це біля Яковлівки. Е, я разом зі своїм другом Дмитром Фінашиним і нашою групою видвинулися на перевірку лісостепу того. Е, пройшли одну посадку, іншу, ну, другу, третю. І ворог виявив нас через Орлан, побачив, що наша група їх шукає, їх, ну, їх було набагато більше. Численність ворога була дві роти, нас було людей тридцять. Ось, вони побачили нас з Орлана, да, так, разом з технікою.
Тобто їх дві роти – це чоловік двісті приблизно, да?
Ось, Дмитро Фінашин, як командир нашого загону, надав наказ, щоб я разом з ним і з хлопцями за сто двадцять восьмою бригадою пішли в таку фальш-атаку. Ми почали вогневий контакт з супротивником, ворог вже підійшов до позицій наших, з котрих ми стартували, а наша невеличка група, сім людей, пішла до них, щоб вогневим контактом зробити час до відхіду нашої групи. Ось, там ми отримали, я перший отримав поранення в руку, потім в спину кульові, через вогневий контакт, я кулеметник, я повинен вогнем прикривати групу.
Але за кулеметниками полюють за першими.
За кулеметниками так, да. <laughs> Якщо ти гарно стріляєш, то ти можеш тримати автоматчиків, ну, звичайно, солдат дуже далеко від себе, але через велику численність ворога і нестачу бойового комплекту, тому що ми в розвідці були, ми дуже багато з собою ніс. Ось, отримав дві, два кульові поранення, потім Дмитро отримав вже в руку, теж з кулемета противника. І наш бій почався десь о дев'ятій годині ранку і був десь до сімнадцятої години. Наша група вже відступила, тому що не було боєкомплекту вже нікого з хлопців, але всі були живі, крім одного хлопця з Свята, нашого друга. Він там загинув, він допомагав хлопцям зі сто двадцять восьмої відійти, котрі були з нами.
А як ви протримались одинадцять годин до евакуації?
На адреналіні, знаєте, нормально. Спочатку, та, такий був страх, але я опанував. Треба було виконувати задачу. Плюс ми з Дмитром там в цих посадках один одного заблукали, не побачили, де я, де він, що така суматоха, хаос був. І я розумів, що мені потрібно вижити, щоб доповісти, що Дмитро живий, і що група виконала бойову задачу, і повернутися.
Але найскладніше було це, коли адреналін, адреналін закінчився, ви потрапили в лікарню, і в одному з інтерв'ю ви говорили, що перші три дні було найтяжче.
Ну, як вам скажу, найчаще було це через нестачу води, тому що не було води після того, як друга куля зійшла в спину, через нестачу крові було так важко якось рухатись, думати. Але завдяки Господу нормально.
Миколо, після поранення, я теж читала в одному з ваших інтерв'ю, ви розповідали, що дружина сиділа, годувала вас, доглядала за вами, і ви тоді сказали таку фразу, що не хочеться жити, зробіть щось зі мною. Але дружина навіть використала нецензурну лайку, <laughs> вибачте, що зараз скажу це, і сказала, так, зберись, треба жити, ти потрібен тут.
Наскільки підтримка дружини допомагає?
Як ви від, да, наскільки підтримка родини вам допомогла, і як ви в собі знайшли сили жити далі після тих фраз, коли казали, що жити не хочеться?
А, Зазвичай підтримка близьких – це саме найсильніше, що може бути у світі. Це величезні мотиватори, які тобі дають пінка під е, дупу, і ти просто продовжуєш жити. Ти бачиш, як вони ходять до тебе, там, відвідують тебе, а ти просто лежиш і нічого не робиш. Ну, тому що більше нічого не можеш. А вони тратять свій час, енергію і тебе наповнюють цією енергією.
Міжнародна федерація бобслею назвала вас відкриттям року. Як ви прийшли до спорту? Довгі роки реабілітації, довгі місяці. Як вирішили стати спортсменом?
Національна гвардія мене відправила на реабілітацію у Вайбері, це Латвія, і там я познайомився з президентом Федерації парабобслею Крістопсом Катане. Я на той час, при нашому знайомстві, ми з ним познайомилися в їдальні, бо я дуже сильно хотів їсти, просто там двійну пайку їв. Він мені щось розказує, там, я кажу, окей, давай, потім. Потім поговоримо, мені не цікаво. І е, через деякий час в друзі додається е, тренер, каже, я буду твоїм тренером. Я кажу, не може бути, ну, типа, такого не буває в житті. Він каже, да, буває. І ми зразу починаємо сезон зі школи парабобслею, який був в Норвегії. Я там показав дуже погані результати. Я постійно падав на трасі. Е, ну, прям креш-креш.
Може, це і допомогло?
А,
Тому що падали і було бажання встати, доказати, що можу.
може бути, але перші, перший чемпіонат в Норвегії я закінчив, по-моєму, двадцять перше місце, там з сорока з чимось. Всі кажуть, класно, типу, продовжуй. Кажу, у тебе є вибір, або поїхати додому, або залишитись. Я кажу, давайте я залишусь. І І тоді Америка стала відкриттям для мене. Ну, точніше, я для Америки.
Але зараз ви займаєтесь тренуванням українських воїнів, допомагаєте їм навчитись фахово стріляти.
Так.
Розкажіть, як ви потрапили зі спорту в цей проект?
Ми розуміємо, що з початку повномасштабного вторгнення ви подумали, що я маю бути чимось корисним, маю допомогти, так? Як прийшли до цього, що почали тренувати?
Ніяк, просто ти робиш свою роботу і все. В тебе є робота, яку ти повинен робити. Якщо ти не можеш там воювати зі всіми на, на одному рівні, то ти повинен робити е, те, що ти найкраще вмієш. Це, це навчати людей.
А кого саме ви навчаєте?
Всіх.
Мобілізованих?
Всіх.
Хто приходить? Чи це, це люди просто, які хочуть навчитись стріляти? З ким ви маєте справу сьогодні?
Е, напевно, що зі всією категорією, починаючи від, ну, найвище звання, це був полковник, найменше це там солдат. Це і мобілізовані, і професійні. Так стається в житті людини, що вона може змінити свою професію. І сьогодні хоче, там була якимось танкістом, завтра стала якимось стрільцем або снайпером. І приходиться навчатися.
Олександре, чим ви сьогодні займаєтесь? Як проходить ваша реабілітація? Як взагалі себе почуваєте?
Я вже реабілітацію давно пройшов, вже пройшов другу ротацію, тільки повернувся з біля Кремінної з групою. Ось, ну, почуваюся дуже гарно завдяки теж дружині, завдяки друзям, завдяки народу, котрий дає наснагу і віру в те, що треба робити.
От сьогодні в ефірі про Кремінну ми не говорили. Розкажіть, що там зараз відбувається і е, як на цьому напрямку росіяни змінюють свою тактику.
Ну, там важко стояти, тому що там е, дуже такий професійний ворог стоїть, там стоїть Вагнер. Е, Там дуже важкий підход до Кремінної, тому що це ліси, вони всі заміновані, тому що з початку повномасштабної війни наші мінували, і, а зараз нам треба наступати. Тому зараз, ну, у нас це виходить, але повільний час, плюс зима, холодно, техніка не дуже гарно їде, тому там такі важкі лісні зимові бої йдуть.
Угу. А намагаються вони наступати на цьому напрямку?
Але ситуація нормальна. Звісно, звісно, кожного дня.
За скільки часу, мені от цікаво, ви відновились?
А Вагнер...
Що знову стали в бій?
М-м, літо, літо, за три місяці.
За три місяці ви знову встали в бій і пішли.
Так, мене дуже пощастило з моїми пораненнями, мене тільки е, коснулося м'язів, тобто в спину зайшло, не зайшло ні в ре- ні в ребра, ні в внутрішні органи, тільки по м'язам. Ось я швидко дуже відновився завдяки там тренуванням в Одесі. Я сам з Одеси, у мене дуже гарні хлопці-спортсмени, всім привіт, <laughs> хто дивиться. Ось, тому відновили дуже швидко, професійно, і я хлопців не залишив, на наступну ротацію одразу ж поїхав зі своєю групою.
Євгене, чому обрали саме цих бійців для свого кліпу, для своєї пісні?
Ну, тому що це для мене Микола, Олександр, і не тільки були Микола Олександр в кліпі, а якщо казати за Миколу Олександра, вони для мене являються взірцем нескореності і незламності. І, ну, Миколу я раніше ще знав, Олександра познайомився нещодавно. Тобто для мене це люди, які надихають, надихають сьогодні ну, жити, жити далі. Це, це зразок для мене особисто.
В чому зараз полягають ваші завдання військові?
А, військові завдання полягають в різних напрямках. А, Я намагаюся бути корисним, а, як тільки можу, в- враховуючи мій потенціал, те, що я був в Канаді, міжнародний досвід, англійська мова, а також е, освіта в ейч ар-менеджмент, управління персоналу. Тобто намагаюсь бути корисним і е, чим, чим можу, тим допомагаю на своїй посаді.
Олександра, а поділіться своїми відчуттями після повернення на передову, після поранення. Як поранення змінює тебе зсередини? Ти стаєш більш досвідченим, більш сильнішим, чи в тебе можуть з'являтися такі певні е, перепони е, і страх того, що, ну, що ти вже відчув, що таке поранення, що таке біль, що з тобою може статися?
Гарне питання. Особисто для мене після поранення я став більш таким урівноваженим, більш таким продуманим. Але страху як такого нема. У мене більш обережно, тому що я розумію, що ну, це ж робота в команді, це ж не що я один там в полі воїн.
Обережним становишся, да?
Тобто від моїх дій залежать дії інших. І я на особистому досвіді переконався, як через нестачу розвідданих можна втрапити в таку халепу, що невелика кількість бійців потрапляє в таку пастку, яку ворог в більш кількості до тебе підготовив. Тому особисто для себе я вже помер двадцять третього травня, <laughs> тому я не відчуваю такого там страху за себе, але за свою команду, за рідних, за дружину я переживаю, тому більш такий спокійний та зважений в епіцентрі бойових дій.
Більш уважно ставитись до дрібниць, да?
Звісно, да, да, да.
Розвідка, зв'язок.
Ну, я мол... Звісно, звісно. Я молодий, ну, я навіть змінив рід діяльності, з кулеметника зараз вивчаю снайпінг. Ось, тому що...
Щоб бути подалі, да?
Ну, не те, що щоб бути подалі, тому що ну, я довів і собі, і команді, що можу дуже непогано біля ворога знаходитись, відповзати, він мене не, не знаходить.
Я пошуткував.
Тобто <laughs> я навики маскування відкрили таке. Ну і розвіддані, ти ж спостереження насамперед. І це дуже важливо, тому що ну, через нестачу нормальних даних може бути проблеми.
Ну, далі в нас коротенькі ролики, і ми повернемося. Не просто так, а з сюрпризом, дочекайтесь. Один плюс один в ефірі, марафон «Єдині новини». В студії з нами бійці Національної гвардії. Ми чули їхні історії. Просто вражаючі. І саме найголовніше, що вражає, це ваша сила духу. Справді. Євгена, розкажіть, як творчість допомагає вам сьогодні на десятий місяць війни?
Творчість для мене взагалі, як для військовослужбовця, це, це джерело життя і мотивація рухатись далі в різних напрямках. А також я рахую, що творчість Е, допомагає в, е, якось хоча б на мить відійти від е, в ре- реалій життя та сьогодення.
Олександре, така від... таке питання і до вас. Що вас тримає?
Ну, тримає віра в Господа, я віруюча людина. Тримає підтримка всієї України. Я дуже сильно її відчуваю. Ну, те, що роблять волонтери, це взагалі якесь мистецтво. І, ну, це і тримає.
Пане Миколо, ну, зараз велика кількість українських бійців проходять те випробування, яке пройшли ви. Чи можете ви їм щось порадити, як не впасти духом, як знайти внутрішню мотивацію, не просто, не просто жити, а шукати себе далі, шукати себе в спорті, шукати себе в навчанні? Що ви порадите?
Щоб не впасти духом, треба знайти собі щось те, що буде надавати вам життєвої енергії і е, не сидіти просто так е, там, або лежати. Треба знайти десь себе в чомусь. А, а по поводу реабілітації, не стояти на місці, розвиватися, читати щось, і, бо це, по-моєму, основне.
Рух вперед допоможе.
Ру, да, тільки рух вперед.
Євген намагається відволіктися трохи творчістю.
Дякуємо дуже.
І саме сьогодні він презентує нову пісню «В твоїх очах». І ми можемо всі разом із вами, шановні глядачі, послухати.
Це буде крапка в нашому ефірі, в нашому слоті. І після цього ми передамо слово телеканалу «Рада». І на завершення нашого ефіру пісня.
Скільки зірок і вирів, потужних артерій світів, скільки сліпучих вершин ховаєш собі, скільки відтворених снів, сентенцій, мелодій морів, скільки імунних клітин вміщуєш ти. В твому серці безодня кипить, пасти в неї чи по краю пройти. Там в твоїх очах крізь незгоди тепла відчуваю твій біль, ти чуєш і жодна війна, підсвідома стіна не зруйнує цей світ. Ігноруєш всі мої думки, Важко бути сильним самоті. І впізнаєш погляд у вісні. Простягаю руку, як завжди. Там в твоїх очах крізь незгоди тепла відчуваю твій біль, ти чуєш, і жодна війна, підсвідома стіна не зруйнує цей світ. Там в твоїх очах крізь незгоди тепла відчуваю твій біль, ти чуєш, і жодна війна, підсвідома стіна не зруйнує цей світ. І жодна війна, підсвідома стіна не зруйнує наш світ.
Дякую.
Дякуємо дуже. Дякуємо.